А ви згодні, що страждати значно легше, ніж змінюватися? Бо вибір бути щасливим, да, це про те, що потрібно працювати над собою. І багато людей просто цього не хочуть. Страждання стає такою дуже зручною зоною комфорту для людини, яка просто звикла неосознанно бути собою, не працювати над собою, не ризикувати, не йти у нове і тим більше не пробувати змінити свої думки, свої дії, свої слова, те, що впливає взагалі-то і на карму. А зміни – це взагалі дійсно важко людині, яка, наприклад, ніколи не ризикувала або не вибирала себе, не обирала і не ставила себе на перше місце, свої бажання або свої цілі. Їй важко взагалі уявити, як вона вийде з цієї ролі жертви, або як вона вийде з цієї зони комфорту і почне ризикувати, да, навіть своїм часом, не тільки грошима, а навіть своїм часом. І це також про вибір. І саме тому, напевно, останнім часом до мене приходять люди на розбір для того, щоб дізнатися, що саме їм заважає бути щасливим, чому вони обирають страждання, які енергії в них по матриці долі, наприклад, да, пішли вниз і як з цим працювати. Тому, любі друзі, чекаю вас у себе на розборах і на консультаціях. Чекаю, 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 записуйтеся і будемо ставати всі разом щасливішими, бо цьому світу не вистачає щасливих людей.